Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я познайомлю вас з надбудовою Power Query на прикладі консолідації декількох звітів в один. Наприклад, у вас є ось 6 звітів з продажів, тобто звіт з продажів за кожен місяць, давайте його відкриємо. Давайте ось за січень відкриємо, ось тут невеличкий звіт. Давайте, наприклад, за березень відкриваємо і дивимося. Ось тут є дані: дата, місяць, підрозділ, товар, менеджер, ну якісь тут чернетки. Так, і тепер нам необхідно усі 6 звітів звести в одну табличку. Справа в тому, що недосвідчений користувач би відкривав по черзі кожен файл і копіював ось так дані до, наприклад, до січня, ось сюди ось так. І ось так відкривав по черзі кожен файл і копіював би нижче. Так як в мене, для прикладу, дуже невеличкий звіт, то це, в принципі, і недовго, і можливо зробити. Але якщо ми будемо мати файли з дуже великим обсягом даних, наприклад, там 250 тисяч рядків і більше, то це вже буде не зовсім зручно і буде дуже довго. Тому я хочу показати вам, як це зробити більш швидко і краще, тому що тут ми, получається, приберемо людський фактор. Цей звіт буде формуватися автоматично по заданому алгоритму. Так, для цього давайте відкриємо новий файлик. Ось я тут його назвав як зведений звіт з продажів. І саме як ці файли тепер звести до одного. Необхідно скористуватися надбудовою, яка називається Power Query. Вона знаходиться на вкладці «Дані». До речі, якщо у вас остання версія Excel, то вона вже тут є за замовчуванням. Якщо у вас версії Excel старі, там, наприклад, 10-го року, то цю надбудову необхідно додатково встановлювати. Отже, натискаємо на дані, натискаємо «Отримати дані», переходимо в пункт з файлу, і тут є пункт з папки. Саме, що нам і необхідно.
До речі, поки відкривається, найголовніше не вказав, що ось ці всі файли, які ми хочемо об'єднувати, повинні мати однакову структуру. Тобто, якщо в одному звіті 5 колоночок і вони там розташовані в окремому порядку, то необхідно, щоб і всі інші звіти були з однією, ну, так званою шапкою. Отже, так, в мене тут я бачу, ось є, давайте перейдемо на робочий стіл, обираємо цю папку, натискаємо «Відкрити». І тепер зараз Excel проаналізує ці дані, зробить підключення. І ось відкрилося перше віконце стосовно перегляду файлів, які ми будемо консолідувати. І тут є ось такі пункти меню для вибору. І саме нам необхідно, ось Excel підказує, що з цим зробити, групувати, і нам необхідно натиснути ось тут «Об'єднати» і перетворити дані. Натискаємо. Зараз Excel робить всі необхідні маніпуляції. Тут необхідно вказати, на якому аркуші знаходиться необхідна нам інформація у всіх цих звітах. До речі, ось ці аркуші в всіх звітах повинні також називатися однаково. В мене тут у всіх звітах аркуш називається звіт. Тому я його виділяю лівою кнопкою миші і натискаю ОК. І тепер Excel об'єднує файли. І зараз відкривається саме вікно редактору Power Query. Що ми тут бачимо? В нас є, як і в звичайному Excel, панель інструментів, але, звичайно, що вона відрізняється від панелі інструментів в звичайному Excel. Зліва в нас тут є перелік запитів, справа є параметри запиту. Давайте детально розглянемо ось зліва панель запитів. Тут Excel вже зробив декілька запитів автоматичних. На прикладі ось цього першого файлу, який ми обирали.
Так, і далі ось цей це безпосередньо той запит, <clears throat> який буде виводити інформацію на заданий нами аркуш. Так, справа у нас тут написані застосовані кроки. Кожне натиснення мишкою Excel записує ось сюди в праву частину. І для зручності їх можна видаляти, переміщати між собою. Ну, як ви знаєте, написання макросів — це тільки такий там текстовий редактор, який не дозволяє якось візуально маніпулювати з даними. І тому, щоб писати макроси, необхідна відповідна підготовка. А ось за допомогою редактору Power Query тут все більш-менш інтуїтивно зрозуміло для того, щоб зробити основні маніпуляції з даними. І тепер давайте подивимося на нашу центральну частину. Це якраз таки той об'єднаний звіт, який нам зробив Excel. Ну, тобто з всіх шести файлів він зробив один такий великий. Отже, як ми бачимо, ось нам Excel консолідував цю таблицю, але я бачу, що тут не проставилася дата. Отже, нам необхідно трошки підкоригувати цей запит, щоб у нас тут все ж таки дата проставилась. Справа в тому, що Excel дуже вумна штука, і він діє на упередження, розпізнаючи деякі дані заздалегідь, але не завжди вдало. Тому необхідно трошки підправити ось цей запит, де написано "перетворити файл зразок". І ось я бачу, що тут є крок заголовки з підвищеним рівнем. Я його зараз видаляю. Так, тепер в нас тут з'явилася ось така ну, перший рядок. Якось в першому звіті з написом "Звіт з продажів за січень". Тепер переходимо в звіти з продажів і видаляю теж останній крок, змінений тип. І як бачимо, що в нас тут ось ці дати з'явилися, ну, тобто він, Excel, консолідував всі файли в один, але тепер його необхідно підчистити. Давайте, наприклад, на колонці 2 виділимо Знімемо галочку ось тут null. Тобто ось null — це значить пусті значення. Ось ці пусті значення ми їх прибираємо, відфільтровуємо в цьому масиві даних. Тепер я думаю, що можна видалити ось цей перший стовпчик, джерело ім'я. Так, і тепер давайте видалимо останні два стовпчика. Так, видаляю. І тепер нам необхідно, щоб ось ці колонки, вони називалися якось в першому рядку даних. Для цього тут є ось така функція використати перший рядок як заголовки. Натискаємо. І от Excel автоматом перейменував всі стовпці згідно того рядка. Що тепер необхідно зробити? Я бачу, що необхідно ось прибрати найменування до кожної колонки, ну, там, де він консолідував ось ці таблиці. Також скористаємося фільтром. Ну, давайте, наприклад, на колонці місяць я прибираю галочку навпроти місяця. І тепер в нас є повністю консолідований звіт з 6 аркушів. І тепер натискаю "Закрити" і "Завантажити". Зараз у нас звіт оновиться. Що тут залишиться зробити, це встановити формат дати як короткий формат дати. Давайте виділив цю дату, натискаю на загальний, ось тут на формат комірок. І тут натискаю на короткий формат дати. Тобто тепер дата відображається в звичному нам форматі. Що ще можна зробити, це зробити, щоб сума була автоматично в форматі суми. Так? Давайте я ось зайду в редагування запиту. Відкривається вікно, і ось тут необхідно, щоб ці суми були автоматично в форматі суми. Тут показує, ну, зверху поряд з назвою стовпця показує формат цих даних. Як ми бачимо, ABC та 1, 2, 3, це означає, що тут якийсь змішаний тип даних. Давайте я його перетворю на числовий формат. Для цього необхідно правою кнопкою по заголовку цього стовпчика І ось тут вибрати перетворити або ні, змінити тип. І давайте на ціле число змінимо. Як ми бачимо, ось тут назва. Тепер тут перед назвою значок змінився на 1, 2, 3. І натискаю на закрити. Зараз звіт оновиться. Тепер сума в нас в форматі числа. І тепер ми можемо встановити її формат, наприклад, як грошовий, і приберемо знаки після коми. Отже, тепер ми зробимо наступне. Ну, в принципі, тепер можна робити з цією таблицею все, що завгодно. Наприклад, зведену таблицю, якісь там робити розрахунки з формулами. Але хочу звернути увагу на ще одну перевагу. Для того, щоб оновити ось цю таблицю, то необхідно буде лише додати файлик в папку із нашими звітами. Тобто не потрібно буде кожен раз якось копіювати дані в цю таблицю. Ми натискаємо тільки на кнопку «Оновити» цей запит, і дані будуть автоматично додаватися до цього масиву. Отже, давайте це я покажу вам, як зробити. Давайте скопіюємо, наприклад, червень місяць. Я його перейменую, що це в нас буде липень. Так, і тепер необхідно відкрити і змінити дати на липень. У мене тут, до речі, стоїть формула по інших рядках, яка ссилається на першу клітинку, і плюс 1. Тобто воно автоматично додає один день. Тобто мені лише необхідно ось тут змінити місяць на сьомий, і автоматично дати змінилися. До речі, в колонці місяць теж стоїть формула, вона називається month на український місяць, і вона автоматично видає місяць по даті.
Синтаксис її дуже простий, тобто ми прописуємо цю формулу і зсилаємося на клітинку з датою. Отже, ну, я думаю, навіть ось тут перейменувати не буду. Головне, щоб наш оцей масив даних містив дані за липень. Так, закриваю, зберігаю. І тепер давайте подивимося. Ось у нас тут є липень, звіт по липню. Тут його ще нема. Що мені необхідно зробити? Я або правою кнопкою натискаю на оновити ось тут, або на панельці запити та підключення натискаю ось тут кнопочку оновити, або правою кнопкою по запиту, і ось тут ще є кнопка оновити. Тобто є декілька способів оновити запити. До речі, є ще один, це на панелі інструментів. Ось тут він дані і оновити або оновити все. Я користуюся більш простим способом, зазвичай правою кнопкою по таблиці натискаю оновити, звіт автоматично оновлюється, як ми бачимо. І давайте тепер подивимося, чи з'явився в нас тут липень місяць. Ось, з'явився. Тобто при додаванні нового файлу і при оновленні цього запиту в нас автоматично додаються дані. Таким чином ми скорочуємо свій робочий час на обробку файлів. Дякую, що подивилися ролик до кінця. Ставте лайки, коментуйте відео. Слава Україні! Побачимось!